Підвал дев'ятиповерхівки на вулиці Преображенська у Кропивницькому з початку повномасштабного вторгнення Росії облаштували під укриття. За нього відповідає житлово-експлуатаційна організація номер один. Всі мешканці мають ключі від підвалу, щоб кожен міг швидко сюди потрапити, каже працівниця організації Тетяна Побережець.
Десь п'ятсот чоловік може вкритися.
Цей підвал – один з вісімдесяти дев'яти у багатоповерхівках міста, які пристосували під найпростіші укриття під час війни, говорить начальник відділу з надзвичайних ситуацій міськради Сергій Коваленко.
За мирного часу це обикновенний технологічний підвал. Але враховуючи те, що в цьому мікрорайоні нема типових і не були передбачені будівництво, приходилося виходити із конструктивних можливостей, те, що є висота два метри, і конструкції, ви бачите, дуже міцні,
Цей підвал облаштовувала минулоріч разом з сусідами, розповідає мешканка Валентина Макогон.
Було тут грязнувато, а зараз організували, повбирали. Багато було раніше, навіть прохожі, стулья були зайняті все. Ну, а тепер, мабуть, звиклися.
Начальник відділу з надзвичайних ситуацій радить ходити в укриття під час повітряної тривоги.
може захистити від осколкових, осколкових вражень населення або від цих дронів камікадзе, від які розпадаються під час їх збиття.
Показує сховище колишнього заводу «Друкмаш». Це одне з півсотні захисних споруд на території кропивницьких підприємств. Каже, одночасно воно може вмістити тисячу людей. Після повномасштабного вторгнення Росії це приміщення пристосували для перебування людей. У травні взяли у комунальну власність. Щоб його облаштувати, треба гроші.
В районі двадцяти мільйонів нами міською радою подано клопотання і до військової адміністрації. Ну, відповідно, через можливу державну програму, та, що сьогодні декларується, допомога на відбудову і приведення уже в експлуатаційно-технічне і функціональне призначення цього сховища. Зробити потрібно відповідно ревізію електропостачання, відновити запасний джерело електропостачання, тобто дизель-генератор, перевірити та за необхідністю відновити систему кондиціонування, штучну систему кондиціювання повітря. Ну і роботи і загального упорядкування, перевірити санітарно-технічні вузли.
Туалет у сховищі без каналізації та унітазів.
Якщо ми казали, це сховище вміщає більше тисячі чоловік, то таких кімнат тут не одна повинна бути.
Каже, всього у Кропивницькому є двісті вісімдесят сховищ для людей. У Кіровоградській області для укриття людей під час повітряної тривоги мають дві тисячі триста сімдесят вісім сховищ. З них шістсот п'ятдесят дві захисні споруди і тисяча сімсот двадцять шість найпростіші укриття.
За результатами додаткових перевірок укриттів, які облаштували в області після загибелі під час повітряної тривоги першого червня трьох людей у Києві, сто шістдесят два сховища на Кіровоградщині непридатні для використання, сотня з них не існують. Це дані від начальника обласного управління з питань цивільного захисту Володимира Слінченка.
Необхідно ці всі споруди дообладно привести належний стан. Але є питання, ті, які зруйновані, які неможливо привести належний стан, є доручення Р Н Б О, що необхідно їх зняти з електронної мапи. Ми будемо виїжджати на території, перевіряти стан справ, на всі скарги необхідно відреагувати. Тобто є скарга, виїжджає комісія, Д С Н С, поліція, органи місцевого самоврядування і визначають, розбирають цю скаргу.
Згідно з рішенням Р Н Б О, всі укриття мають привести в належний стан до двадцять п'ятого липня.
Належний стан наявні укриття. А в модернізації, модернізації його за місяць зробити не можна, тому що модернізація – це великий комплекс будівельно-відновлювальних робіт.
Відповідальність за стан сховища несе власник.
Головна відповідальність не прописана це. Нема. Але я наголошую, є зв'язок, відповідно, якщо керівник відповідає за укриття, і трагедія сталася, відповідно, в місті Києві, відповідно, відповідати буде керівник. Якщо є загибель людських або жертви, можливо прийняти будуть заходи дисциплінарного, дисциплінарного впливу до керівника громад, території.
Каже, будуть додаткові перевірки укриттів, як громади виконали доручення Р Н Б О. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.